Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнем. Дітки, подивіться, а хто до нас сьогодні завітав? Хто пухнасту шубку має, лапкою її вмиває? Мишка страх кого боїться? Здогадались, хто це? Кицька. Так, молодці, дітки. І сьогодні на нашому занятті ми будемо з вами читати і вчити віршик М'яцьківського «Киця прокидається». Тож до роботи.
Киця прокидається, лапками вмивається. Квітка прокидається, росами вмивається. Сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну, а ми з сестричкою миємось з водичкою. Діти, давайте разом. Киця прокидається, лапками вмивається. Квітка прокидається, росами вмивається. Сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну а ми з сестричкою вмиємось водичкою. Малята, то чим вмивається киця, коли прокидається? Лапками. Чим вмивається квітка, коли прокидається? Росами. А чим вмивається сонце, коли прокидається? Хмаркою. Чим вмиваються діти, коли прокидаються? Водичкою. Молодці.
Так, молодці, ми з вами дуже гарно попрацювали. А зараз треба нам трошечки порухатись.
Cotton Eye Joe.